Всім привіт! Сьогодні ми будемо оформлювати експортну декларацію на автомобіль зі Швейцарії. Йдемо за цією адресою. Тут є посилання на саму форму декларації, воно також буде в описі. Отже, ми знаходимося на головній сторінці, де можна оформити декларацію для імпорту у Швейцарії, для експорту зі Швейцарії, загрузити декларацію і також відредагувати пізніше за потреби декларацію. Багато хто скаже, навіщо це взагалі робити, взяв номери, поїхав, ніхто тебе не спиняє, десь там малими переходами вночі, не знаю, коли не працює митна служба, але якщо ви хочете зробити все правильно, то заходимо на сайт швейцарської митниці в розділ «Експорт транспортних засобів зі Швейцарії», і тут ми бачимо, що автомобілі, які експортуються зі Швейцарії, зобов'язані бути задекларовані на митниці. Причому тут немає таких винятків, як, наприклад, в Євросоюзі, що якщо автомобіль коштує менше 1000 євро, то він може бути експортований без декларування. Зі Швейцарії будь-який автомобіль потрібно оформити на митниці. Це можна зробити самому, це досить просто, онлайн, безкоштовно, досить швидко і інтуїтивно зрозуміло. Зауважу, що я не є митним брокером, що я також не експерт у цьому питанні, але наведу тут просто приклад, один з можливих варіантів. Зазвичай ця декларація проходить без проблем. В разі якихось питань з боку швейцарської митниці завжди можна декларацію виправити, причому виправити прямо там на місці, на митниці з телефона за пару хвилин. В кінці я покажу як. Також хочу нагадати, що на каналі є загальне відео про те, як пригнати автомобіль зі Швейцарії, відео про оформлення транзитної декларації по Євросоюзу і багато інших цікавих відео. Отже, переходимо до оформлення безпосередньо експортної декларації зі Швейцарії на автомобіль. Отже, ми на головній сторінці вибираємо Експорт Zollanmeldung erstellen, створити експортну декларацію. Відправник, тобто це у кого ви купили автомобіль. Вводимо назву фірми, нехай це буде Schweiz Auto Export. Вводимо адресу, вулиця і номер будинку.
Нехай це буде Альберт Ейнштейнштрасе 55. Поштовий індекс 8049. Зразу автоматично система розпізнала, що це Цюріх. І податковий номер відправника. Якщо ви купили автомобіль у приватної особи, натискаємо тут знак питання і копіюємо оцей номер. Цей номер означає, що це приватна особа, в якої немає ніякого податкового номеру, і на цьому все. Якщо ж ви купили автомобіль у фірми, як в нашому випадку Schweiz Auto Export, то тут посилання є на реєстр компаній. І тут вводимо назву фірми, в якої ви купили автомобіль, Автоекспорт, наприклад. Пошук. І знаходимо фірми, зареєстровані в Швейцарії з подібною назвою, і їхній номер. Копіюємо номер фірми, в якої ви купили автомобіль, і вводимо його в полі Versender ID. Без крапок, без тире. Так. Далі. Отримувач, тобто це особа, яка купила автомобіль, або особа, на яку він буде оформлюватися в Україні. Ну, найпростіше, це та особа, яка його купила. Нехай це буде Володимир Святослав, який живе на вулиці Володимира Великого, 77, у квартирі 3. Ми заповнюємо німецькою мовою. Wohnung, скорочення ВХГ. Вибираємо країну зі списку. Перша літера У натискаємо, щоб швидше знайти. Вибираємо Україна. Поштовий індекс. Заповнюємо місто Бровари. Зірочками ви бачите позначені поля, які обов'язкові для заповнення. Далі. Декларант, тобто це та особа, яка створює митну декларацію. Зазвичай, якщо це ви самостійно робите і ви купили автомобіль, ви його везете для себе, то ви можете просто скопіювати всі дані отримувача в цей розділ. І якщо це для вас робить, наприклад, юридична фірма, в якої ви купили автомобіль, то тут, відповідно, буде всі ті самі дані, що й в розділі «Відправник».
Але оскільки ми купили автомобіль для себе і ми створюємо експортну митну декларацію самостійно, то ми копіюємо всі дані з розділу «Отримувач». Наступний розділ, ці два розділи пропускаються. Далі вибираємо валюту рахунку. Зазвичай це швейцарські франки. В цьому полі треба вказати номер платника податку на додану вартість в Швейцарії. Якщо це фірма, юридична особа, то це номер той, що ми знайшли по каталогу з розділу «Відправник», тобто оцей номер. Взагалі-то це може бути і інший номер. Найкраще, звісно, перепитати у продавця, якщо це юридична особа, щоб він вам надав цю інформацію, або взагалі найкраще, щоб він сам заповнив експортну декларацію для вас. Якщо це юридична особа, так само без крапочок, без тире, тут вказується номер і вказується приставка, що це ПДВ. Якщо ж це приватна особа, то тут пишеться просто 0. Це також стоїть у поясненнях, останній рядок. Далі. Тут ми пишемо, в яку країну їде вантаж, в даному випадку автомобіль. Вибираємо Україна. Тип декларування. Тут треба вибрати дефінітив. Це не обов'язкове поле. Якщо ви купили у юр особи і забираєте в нього автомобіль з парковки, можна тут вибрати Абверк. І мова заповнення ми заповнюємо німецькою мовою, тому вибираємо Deutsch. Решта все лишаємо пустим. Далі, дані про транспортування. Якщо машина їде власним ходом, вибираємо Eigenantrieb. Ми можемо, якщо ви отримали транзитні номера, тут ви вибираєте країну реєстрації цих номерних знаків, тобто це Швейцарія.
Швейцарія або Ліхтенштейн. І можете вказати номери, наприклад, якщо це Берн, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо це, наприклад, ви везете лаветою, можна тоді ви вибираєте Straßenverkehr, тобто дорожній рух. Якщо це українська лавета, відповідно, тут вибираєте Україна. І тут уже обов'язково вказати номерні знаки, наприклад, Київ. Наступний розділ. Опис товару. Якщо це, наприклад, легковий автомобіль, то пишемо ПКВ, тобто Personenkraftwagen. Нехай це буде у нас Tesla Model 3. Можна дописати, що це БВ автомобіль не новий. І тут потрібно вписати номер товару по каталогу. Щоб визначити номер товару, нам потрібно у довіднику знайти розділ автомобілів. Наприклад, ось довідничок PDF, посилання є в описі. І розділ автомобілі починається з коду, здається, 8702. Тут ми дивимось. Це 8702 автомобілі для перевезення 10 осіб і більше, включаючи водія. Якщо це легковий автомобіль, зазвичай тоді код 8703. Легкові автомобілі для перевезення людей головним чином, і які не підпадають під категорію 8702, включаючи універсальні автомобілі і гоночні автомобілі. Далі. Коротше, тут купа-купа класифікацій. Зазвичай, якщо це автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, це код 8703.2. І далі з об'ємом двигуна до 1000 кубічних сантиметрів. Це значить код 8703.2100, від 1000 до 1,5 відповідно інший код і так далі. Тут іде по об'єму двигуна і також по вазі.
Шукаєте, під яку категорію попадає ваш автомобіль, і вибираєте правильний номер. Далі йде категорія гібриди, гібриди, які можна заряджати від мережі, які не можна заряджати від мережі. І у нас ми списали Tesla, шукаємо розділ електромобілі. Ось передостанній розділ. Інші автомобілі лише з електродвигуном. І далі йде класифікація залежно від їхньої ваги. Tesla важить більше 2 тонн. Значить, ми беремо код 8703 9060. Далі йдуть автомобілі для перевезення товарів і так далі, так далі. Автомобілі для особливих потреб. І тут ви можете знайти, якщо у вас якась специфічний випадок, відповідний код. І вводимо його тут. Тут вводимо код 911. Код 911 означає, що експорт за умови дозволу. Поле Handelsware вибираємо Handelsware, тобто товари торгові. І тут вибираємо Normalveranlagung. Далі. Так, в цьому розділі вводимо власну вагу, вагу без упаковки. Для автомобіля, який йде своїм ходом, це одне й те саме. Беремо це значення як пуста вага автомобіля з техпаспорта. В нашому випадку це 2078 кг, кількість в штуках 1 і вартість автомобіля нехай буде 25 тисяч франків. Наступний розділ. Упаковка. Тут вибираємо Nicht verpackt, не запакований. Кількість штук 1. Пишемо наступне. Fahrgestellnummer gemäß Zusatzinformationen, тобто номер кузова відповідно до додаткової інформації, яку ми надамо пізніше. Додаємо наступний крок.
Попередні папери пропускаємо. Тут вибираємо Bewilligungsfrei gemäß Deklarant, тобто на нього не потрібні дозволи. Тут Nein. Цей розділ пропускаємо. І тут додаткова інформація. Тут вибираємо Fahrgestellnummer, тобто номер кузова. Копіюємо з техпаспорта, уважно вводимо, щоб не зробити помилку. Далі. Є у швейцарському техпаспорті ще таке поле, як Stammnummer. Це фактично номер автомобіля у базі даних зареєстрованих автомобілів у Швейцарії. Він при продажу автомобіля не міняється, це як ідентифікаційний, як номер кузова фактично тільки у Швейцарії. Його теж переписуємо уважно з техпаспорта. І вводимо ще для себе Bezeichnung. Тобто це просто назва пакету, наприклад, це хай буде Tesla Model 3. Наступний крок. Особливі відмітки пропускаємо. Відшкодування пропускаємо. І тут, хоча це позначено як необов'язкове поле, але тут потрібно вказати ідентифікатор. Тут можна, наприклад, внести, якщо це у машина, а якщо автомобіль куплений у приватної особи, можна номер кузова ввести. Якщо це автомобіль куплений у юрособи, тут можна ввести номер рахунку. Взагалі-то тут можна будь-що ввести, але це має бути унікальний ідентифікатор, наскільки я розумію. Якщо ви купили автомобіль у юрособи, то в розділі «Документи» можна також вказати рахунок. Шукаємо тут Handelsrechnung, вводимо його номер, дату рахунку І додаткові якісь дані можна пропустити. В принципі, це не обов'язково. При оформленні експорту безпосередньо за потреби працівник швейцарської митниці може це все скоригувати. Так, рік ми неправильно ввели, виправляємо. І ми зупинилися на розділі Sicherheitsdaten. Тобто тут ми вводимо, якщо це юрособа, так само номер рахунку або номер кузова, якщо це приватна особа, або, в принципі, тут можна ввести будь-що. Далі. Тут ми повторюємо, знову копіюємо всі дані відправника. Адреса, країна, поштовий індекс і податковий номер. Наступна. Знову вводимо дані отримувача. Вулиця, номер будинку, країна, поштовий індекс, місто. Далі цей розділ можна пропустити, транспортна компанія. І фактично все. Можна ці дані зберегти локально у вас на комп'ютері і можна їх відправити в базу даних швейцарської митниці. Відправляємо. От нам кажуть, у нас є помилка. Окей, і тут нам позначають розділ, в який ми маємо помилку. Так, ця помилка означає, що для цього коду товару є певна вартість на кожні 100 кг. Тобто виходить, що для електромобілів з цим кодом і з такою вагою ми задали нереальну вартість. Ну, перевіримо ще раз, чи ми не помилилися з кодом. І дійсно тут помилка. Це ми попали вже в розділ «Інші автомобілі». А електромобілі закінчуються кодом 8703 8030. Це електромобілі з вагою понад 1600 кг.
Отже, виправляємо код. Виправляємо цей код, вводимо правильний код. Далі, скільки у нас було? 25 тисяч. І далі вибираємо Senden. Все, у нас успішно декларація відправлена в базу даних швейцарської митниці. І написано, що протягом 30 днів ми можемо нею скористатися, тобто експортувати автомобіль. І для цього нам потрібно буде номер декларації, який тут вказаний. Далі ми її зберігаємо у PDF. Такий вона має вигляд. Тут стоїть, що вона дійсна до 19 лютого. Тут штрих-код, тобто найкраще цю декларацію роздрукувати, при оформленні на швейцарській митниці її подати. Перевіряємо всі дані, опис товару автомобіль, вага, митна вартість, код товару, номер кузова. І тут є два цікаві поля. Це Zollanmeldungsnummer, це такий самий номер, як тут зверху, і код доступу. За допомогою цих даних можна в будь-який момент декларацію скоригувати. Наприклад, якщо ви заїхали на митну зону прикордонного переходу, наприклад, між Швейцарією і Німеччиною, подали всі документи, це митна декларація, договір купівлі-продажу, техпаспорт співробітнику швейцарської митниці, він вам каже, що тут є помилка і вам потрібно її виправити, якщо він сам не захоче це виправляти. Ви тоді прямо на митниці з телефона за допомогою цих даних можете декларацію підправити. Переходимо на головну сторінку і тут вибираємо Zollanmeldung suchen, пошук митної декларації. Вводимо номер митної декларації і код доступу. Копіюємо код доступу і вводимо код доступу, і тут вводимо згенерований текст і пошук. І ми можемо редагувати. Наприклад, ми помилилися з вартістю автомобіля і вказуємо нову вартість.
Останній розділ, знову Senden, і нам згенеровано нову декларацію, тут уже крапка 2, і тут показано виправлення. Тобто ми виправили вартість, і таким чином, в принципі, можна також і подовжити термін її дії. Якщо ви не встигаєте вивезти автомобіль, ви зайшли, якесь поле скоригували туди назад, і у вас знову 30 днів є на вивезення автомобіля. В принципі, на цьому все. Їдете на митницю, це все проходить дуже швидко, протягом 5 хвилин, зазвичай черги немає. Єдине, що на кордоні швейцарська митниця працює зазвичай приблизно від 7 до 17, іноді, залежно який перехід, від 7:30 до 17:30, тобто вам потрібно бути в цей час, інакше вам прийдеться чекати наступного дня, що не весело. Після того, як ви оформили експорт зі Швейцарії, вам на руки не дають митну декларацію, не ставлять ніяких штампів, але ви можете отримати цю декларацію з відміткою про експорт онлайн. На самій декларації знизу тут є адреса, копіюємо її, ввести номер декларації, код доступу, вашу адресу електронної пошти, захисний код і натиснути Absenden. В даному випадку машину ще не вивезено, ми бачимо повідомлення відповідне. В іншому випадку, якщо все успішно, вам на код прийде архів з декларацією у PDF з відміткою про експорт і з електронним підписом. І архів запаролений, пароль – це знову відповідний код доступу. І за потреби ви можете передати цю декларацію українському митному брокеру, яка підтверджує митну вартість, але зазвичай це не є обов'язковим документом і зазвичай не дуже цікава українській митниці, але за бажанням все рівно її можна додати до документів. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на канал і нехай вам щастить у купівлі і оформленні автомобіля.